Доброго дня. Сьогодні ми зібралися на <clears throat> засідання, чергове засідання нашої комісії, комісії з питань економіки, комунального майна та власності. Е, Зі всіх членів комісії троє присутні, кворум є. Прошу проголосувати про початок роботи комісії. Хто за? Полюга за, Черевична, Пельчер.
За.
За.
Дякую. Значить, першим питанням буде про обрання е, секретаря комісії, оскільки діючий секретар комісії сьогодні відсутній. Пропоную е, обрати секретарем комісії діючого е, пленарного засідання цього Пельчера Степана. Прошу проголосувати. Полюга за, Черевична, Пельчер.
За.
За.
Рішення прийнято. Ну що, йдемо по порядку денному. Перше питання про надання дозволу на прийняття до комунальної власності Самбірської міської територіальної громади рухомого майна ліквідованого комунального складу Львівської обласної ради Львівський обласний центр медико-соціальної експертизи. Доповідає Мирослав Бліха.
Шановний головуючий, але я би першим питанням поставив про дострокове припинення договору оренди, бо воно є похідним. Верні,
Ну, я дивлюся по порядку, як ми дали цей. Добре, тоді, тоді перепрошую, давайте, значить, почнемо з питання про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна комунальної власності Самбірської міської територіальної громади. Так?
та рішення Львівської обласної ради, так як у цілій Україні було прийнято позицію про ліквідацію Львівського обласного МСЕК. Львівський обласний МСЕК орендував у нас приміщення в дорослій поліклініці. Вони звернулися про дострокове припинення договору в зв'язку з їхнім е, ліквідацією даної установи. Тому пропонується достроково припинити договір, який був укладений між Самбірською міською радою та Львівською обласною МСЕК, і встановити, що договір вважається припиненим першого січня дванадцятого, тридцять першого грудня двадцять четвертого року з моменту їхньої ліквідації.
У кого які запитання по даному проекту? Немає тут. З вашої сторони, Мирослав Михайлович, є якісь зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Полюга за, Черевична, Пельчер.
За.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Тоді наступний проект рішення, той, який ми вже...
Про надання дозволу на прийняття до комунальної власності майна ліквідованої Львівської обласної МСЕК. Поступило звернення від даної установи, які просять Верніше, не від установи, вже від голови ліквідаційної комісії даної установи, що прийняти до комунальної власності майно, яке перебувало в тому приміщенні, яке вони орендували, це є е, столи, стілажі і оргтехніка. Тому пропонується прийняти, надати дозвіл на прийняття, прийняти до комунальної власності, визначити органом управління даного майна комунальне некомерційне підприємство Львівська, е, Самбірська м, центральна лікарня. Тобто воно переходить на баланс лікарні, і лікарня вже ті нові структури, які тепер заміняє МСЕК, будуть там розміщувати, сидіти, використовувати дане майно.
Я бачу тут. Зрозуміло. Ну, теоретично це чисто технічне.
Технічна сторона, бо вони мусять закрити підприємство, мусять вивести нульовий баланс і мусять так зробити.
Є які запитання членів комісії? Нема. Ставлю на голосування. Пилюга за, Черевична, Пельчик.
За.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності Самбірської територіальної громади до державної власності нерухомого майна.
Ну, дивіться, це питання вже розглядалося, мова йде про передачу нежитлової будівлі по вулиці Степана чотири до Національної поліції.
Мирослав Михайлович. Степана Бандери.
В попередньому рішенні вони все підходило, все було класно. Потім з Києва дали їм команду, що в попередньому рішенні їм, їм в назві і в самому тексті не підходить два слова окремо визначеного майна. Тому ми ті два слова забрали і вже рішення йде без тих двох слів, суть та сама, а попереднє рішення просто просить вважати таким, що втратило чинність.
Теоретично це є зміни до рішення, але, але воно мусить бути як нове рішення.
Ну так. Як нове, щоб менше папери, бо на Київ, в Київ вимагає так.
Зрозуміло. Запитання членів комісії.
Десь трохи поліція в законодавстві, у законодавстві воно каже так, друге так, а, ну, а там їм видніше. Вони самі ті закони приймають, самі потім.
Ну, тим паче ми вже це було проголосовано, тому тут зауваження якісь не.
Так. Тут мова йде просто з рішення виключаються два слова окремо визначеного майна. Все. А решта по тексту лишається то саме.
Добре. Ставлю на голосування. Пилюга за, Черевична, Пельчик.
За.
За.
Рішення прийнято. Зразу, якщо хочуть члени комісії підписати депутатське звернення, то вже підпишете зразу. Ручку вам передам.
Угу.
Так, про включення нерухомого майна комунальної власності Самбірської територіальної громади до переліку другого типу, передаються в оренду без проведення аукціону, затвердження інформаційного повідомлення про е, потенційний об'єкт оренди та умови передачі даного об'єкта в оренду.
Е, Даним проектом рішення включ-, пропонується включити до переліку другого типу об'єкт нерухомого майна нежитлову будівлю по Шухевича тридцять вісім А, це бувший садик, що між тими, між гуртожитком швейників і житловими будинками, і передати в оренду на підставі звернення Самбірському фаховому коледжу економіки та інформаційних технологій з метою розміщення там навчально-практичного центру комп'ютерна інженерія та робототехніка.
Угу. Угу.
В проєкті рішення розписана процедура, розписана е- оціночна вартість, стартова ціна, ну, за перший місяць, верніше не за перший, а за базовий місяць оренди, а базовим місяцем оренди буде грудень двадцять четвертого року, бо це останній місяць, за яким визначений індекс інфляції, буде становити дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні сорок три копійки за місяць.
Угу. Угу.
Ну, на ту суму буде нараховуватися індекс інфляції за січень, за лютий, і, ну, вже потім за кожні місяці, тобто орендна плата буде збільшуватися на індекс інфляції кожного місяця.
Зрозумів.
Ну він там далі пустує, там нічого нема.
Ну, дивіться, для мене це новина, чесно кажучи, я не знав нічого про то, скажімо, цей.
Ну, там пустує.
Якщо можна більш, більш, більш конкретніше.
Ну, ну, скажімо так, там, е, ну, ми були з оцінщиком, ходили і оглядали ті приміщення. Ну, скажімо, наші люди, чи верніше, наші діти, побито, всі вікна побиті, потрощені.
Ні, то я знаю, я був там на місці, я був, коли приїжджали, е, ми разом були з Олегом Омеляновичем, тоді з міським головою.
Ну, тоді ще, то, то, тоді ще ліпший стан був, зараз ще гірший.
Ні, ну це було якісь два місяці назад, напевно.
Ну, зараз ще гірший стан.
Ну, я надію, я думаю, що та, бо зима, воно тим більше, і, напевно, позалізали.
То є гуртожиток, так?
Ні, то колишній садик між
Ні, ні, садик, садик там між гуртожитком.
А.
Героїв Крут сім і, і тридцять сім Б. Е, то
Там, ти, там якийсь вуз був, так? Тоді.
Там раніше орендував, е, е, Франка
там колись було, так.
Торгово-економічний чи Франка.
університет, та
Добре, ну і що? І, тобто технікум виявив бажання, так?
бере в оренду, виявив бажання, вже розробляють е, проєктно-кошторисну документацію на відновлення. Ну, наскільки обіцяв директор, що має там залучити чуть не вісімнадцять мільйонів для відновлення будівлі і з організації роботи того навчально-методичного чи практичного центру.
Зрозуміло. Я чого питаюся, бо мені...
І будуть ще якісь додаткові включення.
Тому що корпус якийсь буде, так?
Ну, так, так.
Навчальний чи то.
Ні, я чому питаюся, тому що вони колись були підключені до послуг нашого підприємства, також користувалися централізованим опаленням. Е, там перед самою тою будівлею там є останній колодязь, і він є ну, законсервований. І ну, для мене це цікаво, тому що це об'єкт, який, який працював.
Ну, дивіться, в договорі оренди буде чітко прописано, що орендар заключає з надавачами комунальних послуг е, прямі договори, йде пряма оплата.
Це перше добре, а, ну, але по-друге, там і треба всю систему відновлювати, тому що ця система там, ну, вона все розвезла.
Ну, я знаю, що мова йшла тоді, ще воєнні там хотіли, що там, пам'ятаю.
Угу.
Що там були труби потріскали, порозмерзалися, батареї там, ну,
Так, так, все порозмерзало.
Ну, дивіться, я абсолютно, абсолютно.
Мають люди бажання відновлювати будівлю, ліпше хай відновлять, ніж вона має завалитися.
Mm.
Ні, я не можу розмовляти. Щось терміново? Е, цей. Ну, в будь-якому випадку краще, чим пропадає, чим занедбане і, і мало, ну, і оренда само собою якась е, падає, а любе приміщення має бути зажите, воно має працювати. Тим паче, якщо вкладуть якісь певні інвестиції, кошти, це воно точно до, до хати це ніхто, до хати це ніхто не забере.
То безумовно, він стільки років постояти дай нам.
Якщо немає ніяких запитань, зауважень, ставлю на голосування. Полюга за, Черевична, Пельчер.
За.
За.
Рішення прийнято. Останній проект рішення на сьогодні – це про надання дозволу на зняття з обліку та списання основних засобів і інших необоротних матеріалів активів, що перебувають на балансі виконавчого комітету Самбірської міської ради.
Ну, е, даним проектом рішення пропонується зняти з балансу виконавчого комітету, дати дозвіл на списання оргтехніки, яка знаходиться в приміщенні ратуші, але є морально застарілою, непридатною для подальшого використання і експлуатації. Тобто, по суті, це є металолом.
А вартість скільки?
Ну, там є в додатку розписано. Там є.
Яка залишкова там вартість загальна?
В одному додатку нульова, а в другому додатку... Другий додаток то ті малооцінка.
Ставлю даний проект рішення. Може, когось є запитання?
Ну, та вся техніка не робоча.
Нема. Це все я бачу, це все дрантя.
Стара.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Полюга за. Черевична. Пельчик.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую за увагу.
Дякую. Дякую членам комісії за проведений час. Наше пленарне засідання закрито.